Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Це вже как би особисті відносини. Але Бог сказав, що Він дав нам владу над всякою неміччю, над всяким бісом і демоном. Так що підтримуйте цю владу в собі. Слава Ісусу Христу! Алілуя! Бачите, у нас оновлення. Вже ми як не будуть нам писати там, знаєте, эти, під відео нашим Ігор вилажує там, що тут у нас на кацапському, ще на чому-то там. Слава Богу, вже на українському все. Слава Богу. І ми вчимося на українській. Слава Богу. Так що дякуємо всім, хто приймав участь. О, Андрія нема сьогодні, Андрій тут приложив руку добре. Так що дякуйте йому за це, що ми маємо. Слава Богу, Лена теж участвувала. Слава Богу, за братів і сестер остальних. Слава Богу, я сьогодні, тема моя друга. Інша тема. Тема приношення наших і десятин. Ну, мабуть, десятину ми вже багато що казали. Десятини – це вже, як би сказати, заїжджена тема, тому що Бог каже, що відділи мені десяту частину твого доходу, що приходить в твій дім, і, так сказати, твої руки, і будеш мати, о, як сказати, благословіння. І, як казати, якщо перша скибка, в одному переводі є, о, свята, так вся хлібина ціла. Розумієте? Якщо скибка перша відрізана, це свята, а Бог освячає фінанси, то остальна вже свята. Ми розуміємо до святого, о, или відділеного до Бога, то святе, или святое. Це відділене для Бога, или собственность, можна сказати, Бога. Те, що над чим Бог має владу, или те, що Бог благословив, і ніхто не має над ним влади. Тим більше сатана, біси не мають влади над святим. О. Це, як би сказати, закляте Господу. Так що, а особо нам розмовляти і напоминати нам один одному і самому собі пожертви. Чого, що за пожертви, для чого так все це, ну, як, для чого це все? Давайте відкриємо повторення закону, або второзаконня, хто кого яка Біблія, второзаконня. Повторення закону 16:16.
Второзаконня, або повторення закону, 16 розділ, 16 вірш. Хто перший відкрив, можете сказати амінь. Алілуя. Тричі на рік, слухайте, тричі на рік кожен із твоїх чоловіків мусить з'являтися перед Господом Богом твоїм у тому місці, яке він обере, на свято опрісноків, на свято седмиць, на свято кущів. Ніхто не може з'являтися перед Господом з порожніми руками. Кожен дає стільки може, відповідно до того, скільки благословення Господа Бога твого дало тобі. Так перевод каже. У російському переводі там как бы строже, знаете, написано, что не являйся перед Господом с пустыми руками. Так примерно, десь так. Чого так написано? Смисл в тому, що Бог каже, те, що я даю тобі, з того благословення, якщо ти довіряєш мені, якщо ти віриш Богу, то з цього благословення, яке приходить від мене, дай пожертву. Дай жертвування. Не приходь до мене з пустими руками. І знаєте, ми були в синагогі в Дніпрі. Там у них все розписано, знаєте, оце пожертви, що приносять благословіння, і зцілення, там всі так стіни, у них такі ніші, і тоді все про фінанси в них. І видно, що вони построєні на Слові Божому, ну, на Ветхом Завіті, вони ж Тору читають, на Ветхом Завіті, на їхньому законі, ну це так воно діє і в Новому Завіті. Того, що Бог, якщо Він сказав своє слово, це хоч Старий Завіт, хоч Новий Завіт, без різниці. Так воно і є. Чого він так? Люди, знаєте, по своїй природі жадні. Ну не хочеться випускати. Що ж приходить, понимаєте, і зразу тобі якісь фінанси, якась сума приходить, і зразу така мисль, ага, то-то, то-то, надо, і все надо, і тому подобне, все. І, знаєте, все для себе. А Бог каже, відділи для мене. Знаєте, коли, чого Бог каже, перше то, що ви повинні приходити до мене. Ну, тут, знаєте, по закону чоловіки, було сказано, чоловіки саме не йшли, ви знаєте, йшли з жінками, з дітьми, це таке. А то каже, для братів написано, для мужиків написано. Чоловіків написано, знаєте, то, що малося на увазі, вся сім'я вона приходила. Тут написано, тричі на рік кожен з твоїх чоловіків. Ми мало в виду, що це сім'я вся приходили. І приходили перед Богом, кожен приходить до Бога щось попросити. Я не бачив ще, не знаю ні одної людини, щоб людина приходила в храм Божий просто так.
Ну скажіть, так? Ми ж приходимо, що ми хочемо. Хтось хоче зцілення, хтось хоче благословіння, хтось хоче, поймаєте, миру, хтось хоче ще чогось, поймаєте, миру на землі, миру в серці, миру з дітьми, серед дітей там своїх. Ну, багато у нас є потреби. На кожен день у нас є потреби. Ми, знаєте, навіть якщо їжі хватає, одежі хватає, і є дім, те саме, будинок, те саме, або дах над головою, все одно ми маємо потреби. Щось ми хочемо отримати. Не все, знаєте, виходить зробити і отримати самим, ну, як своїми силами. Ми приходимо до Бога. Ми маємо це бажання. І Бог не проти того, що ми маємо. Ти не проти того, що ми просимо. Бог не проти того, що ми постійно дай, дай, каже Боже. Але Бог каже, якщо ти кажеш мені дай, якщо ти кажеш Боже, Богу, запусти, Боже, що зроби, Боже, це треба починати з жертви. Ситуація в тому, що жертва доказує твою відданість Богу, твоє серце, яке принадлежить Богу. Тому що жертва – це час твого серця. Це час твого, поймай, ти заробив своїми руками. Це не просто звалилося тобі з неба, це не просто, знаєте, хто привіз просто на якомусь, знаєте, трактор завіз тобі, згрузив, як десь було свідоцтво, що там уголь треба було. О, приїхала машина, згрузила і поїхала. О. І то, знаєте, це Бог дає, де Бог посилає, такі чудеса десь происходять, якщо люди потребу мають у такому. Але часто те, що ми робимо, ми заробляємо, ми трудимося. І це час твого серця. Ісус сказав, якщо треба узнати, де твоє серце, я подивлюсь на твої фінанси. Він скаже, де ваше багатство, там і ваше серце. І це так воно є. І Бог хоче, коли ми приходимо до Нього, ми не з пустими руками приходимо, тому що ми приходимо з потребою до Нього. І Бог не проти нашої потреби, яку ми маємо. Ісус сам сказав, просіть во ім'я Моє. І все, що не попросите, дам вам. Буде вам. Пам'ятаєте, це обітниця Бога. Якщо щось ми не получаємо, щось неправильно в нас відносини з Богом. Розумієте? Якщо сам Ісус сказав, просіть во ім'я Моє і получите, значить все сказано вже підтвердження, це обітниця. Бог не бреше. Бог не, знаєте, не тріпається язиком, як люди. Сказав, понімаєш, і не зробив, да? Сказав і забув. Ні, Бог сказав, що так буде. Але Бог каже, я хочу побачити підтвердження моїх відносин, чи твоїх відносин до мене. Як ти відносишся до мене? І жертва – це доказ того нашого відношення до нього. Розумієте? І Слово Боже каже, у переводі, дивіться, свідки, так, щас.
Де це воно вже влетіло? 17-го. Кожен дає стільки, кожен дає скільки може, відповідно до того, скільки благословення Господа Бога твого дало тобі. Говорить, виріши, наскільки я тебе благословив, наскільки ти маєш від мене, і благослови мене від цього, що ти маєш. Покажи, що я тебе благословив. Покажи самому собі, доказ хай буде тобі, що я благословляю тебе, і я благословлю тебе, і я відповім тобі, і я восполню твою нужду, мірою якою рукою, як по-українськи, ну, рукою щедрою, мірою утрясенною. Да, зрозуміло, да? Русско-українська. Алілуя! Понимаєте, Бог обіцяє нас благословити. А що доказ це є наші пожертви, це вже ми розуміємо. Так що ми будемо зараз нам давати Богу приношення, наші десятини. І хай Господь благословить вас. І як Павел казав, каже, що Бог любить ті, які дають добровольно, охотно, з охотою. Боже, благослови. Благослови, Боже Господь, наші десятини, наше приношення. Благослови, Боже, наші серця. Благослови серця щедрі руки дающі. Благослови, Боже Господь, во ім'я Ісуса, хай ці фінанси, Господь, служать для Царства Твоєго, Боже, умноження, Господь, Твоє Царствие. Благослови, Боже, восполни всякую нужду нашу. Боже, Ты восполняющий Бог, Боже Господь, и всяка наша нужда восполнена Тобою по багатству во славі Христом Ісусом. Ми благословляємо, ми почитаємо Тебе, Боже, і во ім'я Ісуса честь, хвалу і славу Тобі віддаємо. Во ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя. У нас ще є жертвенники. Дитячий будинок ми і евангелізація. Ми продовжуємо евангелізаційне служіння. Це теж потребує фінансів, ви розумієте. І заправка автомобіля, і все таке, і якісь матеріали. Так що є жертвенники, будь ласка. Алілуя! Слава тобі, Боже, хвала тобі. Називайте своє пожертву, так говорила пастор Марина, пам'ятаєте? Називайте те, що ви хочете отримати. Тому що Бог не проти того, що ми хочемо. Бог не проти того, що ми просимо. Він знає, що ми маємо потреби. Називайте Богу чітко і ясно. Не забувайте молитися за це. Слово Боже каже, що наші молитви як пам'ятники перед Богом.
Алілуя! Однажды пам'ятник перед Богом спас цілу націю, тому що цей пам'ятник записаний був. І коли прочитав цар те, що записано, це напомнило йому за дію одної людини. І все почалося, знаєте, відлік другого часу. Ну, це друга тема. Це праздник Пурим, який почався, кстати. Ну, так що я вас вітаю з праздником Пурим. Хоч єврейське свято, але свято свободи. Во ім'я Ісуса. Алілуя! Благослови, Господь, ці пожертви. Благослови кожну, Господь, руку щедру, щедре серце, руку дающу. Хай, Господь, буде восповнена всяка нужда, Господь, по багатству во славі Христом Ісусом. Боже Господь, щоб ніхто не мав, Господь, потреби, Господь Боже. Щоб кожного, Господь, був свіжий елей помазання, Боже Господь, ціле, Господь, олива помазання, Боже, на кожному, Боже Господь. Щоб свіжий огонь горів в серці во ім'я Ісуса. Щоб, Господь, приходило зцілення, Боже Господь. Щоб, Господь, кожна людина, кожна дитина Твоя, Боже Господь, Церкви Слава Божа, не мав ніякої потреби, Боже. Щоб всі потреби були, Господь, восповнені Тобою. Благослови ці фінанси, щоб вони, Господь, працювали для Царства Твого, Боже. Господь, во ім'я Ісуса Христа. І хай вся слава, і хай вся честь буде тільки Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Во ім'я Ісуса Христа молились. Амінь. Алілуя! Дайте славу Богу!